У Житомирі представили нового начальника Північного регіонального управління Державної прикордонної служби. Ним став полковник Валерій Курніков.
Закінчив Вище прикордонне командне училище, пройшов усі щаблі управлінської діяльності від начальника прикордонної застави до начальника штабу регіонального управління. Впродовж чотирьох років він працював першим секретарем посольства України в Польщі. Він учасник бойових дій, учасник бойових дій в зоні АТО, нагороджений орденом Данила Галицького.
Під час збройної агресії в Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Валерій Курніков першим зустрів так звану гібридну війну та відмовився переходити на бік агресора.
Він разом з бойовими соратниками забезпечив передислокацію Азово-Чорноморського регіонального управління, розгортання підрозділів на материковій частині України в Херсонській області, забезпечив охорону і оборону цієї адміністративної межі з автоно-, з тимчасово окупованим Кримом.
Колишній начальник Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України Володимир Єгоров відтепер переходить на нову посаду у Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України.
Трохи жаль, що Валерій Сергійович вдруге покидає <laughs> Житомирську область, але я переконаний, що в його душі частинка залишиться, і попереду ще довгі роки життя, значить, всяке може в житті бути. Дякую йому за співпрацю.
Нового керівника привітали з посадою та за дорученням президента України вручили посвідчення. Марина Вишинська, Леонід Предаченко, телеканал С К один.